Таку математичну гру кожен може зробити вдома сам. Для цього вам знадобиться фанерка, канцелярські кнопочки, резиночки різнокольорові і папір і фломастер, щоб написати цифрочки і крапочки. Тобто крапочки ми будемо рахувати і цифру шукати. На кружечку червоного кольору у нас один, два, три крапочки. Шукаємо цифрочку три зліва. Беремо резиночку червоного кольору і з'єднуємо. Ось. Крапочки на жовтому кружечку. Рахуємо, скільки їх. один, два, три, чотири, п'ять. Шукають свою цифрочку п'ять. Беремо резиночку жовтого кольору і з'єднуємо із п'ятірочкою. Ось. Крапочки на зеленому кружечку. Порахували їх одна. Шукаємо цифрочку один. Беремо резиночку зеленого кольору і з'єднуємо. І так далі. Дійсно, ця гра проста, але для діток п'ять-шість років вона буде дійсно цікавою. Коли ви зробите більшу, можна від числа від одного до десяти. Тут відразу дітки запам'ятовують цифри, рахують, пригадують кольори і працюють їхні пальчики, тому що вони беруть резиночку, її розтягують, накладають на кнопочки. Тобто все те, що нам потрібно для того, щоб дитинка наша розвивалася. Вчимося і граємося.